Всім добрий день, четвер, риночний день, вже 12 година. Десь в 10:30 я таки знайшов Фабію, вчора день пройшов зря. Нічого такого цікавого не знайшлось. Сьогодні теж на ямі разів 5 був. Ну, я ті машини вам не буду показувати, які я дивився. Ну, получається, знаєте як, коли в тебе бюджет 5 тисяч, знайти в рази важче, ніж в тебе бюджет 15. Тобто, ну, за 15, понятно, що машини молодші, в кращому стані. А тут заїжджаєш на яму, там гниле, там ржаве, там потекло, там отпало, понімаєте? І знайти машину якби не завжди виходить. Так що то таке. Ну нічого, Фабія знайшлася сьогодні. Тепер. А, і ще що. Вчора я в TikTok побачив, там знайомий тільки пригнав, виставив А5 в універсалі 1,6 MPI. Ну, вона мені сподобалась. Я б, дійсно, ви знаєте, я б забрав собі її. Але приїхав чужими коштами людини. Викинув TikTok, сьогодні зранку зателефонували, подивіться її. Я на ямі був, понятно, проїхались, все передивились. Вже машина під завдатком. І люди приїдуть, заберуть. Так що, як мінімум дві машини сьогодні люди продали. Отак. Я зараз трошки походю, ще трошки поснімаю. Чекаю, поки мені зроблять договор куплі-продажу на Фабію. І будемо потихеньку в дорогу. Так, і от. Куди гнать? Дніпровська область, це Царичанка. 700 кілометрів. Ні, брешу більше, більше. 800. Так, ну що, покатались ми на такій шкоді. Люди попросили, побачили в Тіктокі, що я її викинув. Їх все задовольнило. Ціна, стан. Ну, взагалі, вона шепче знизу, вона як нова машина. Да, там один пильник шруса треба буде поміняти. Він ще не лопнув, ну бачу чуть, ну як? Ну скоро його треба міняти. Да, є елементи експлуатації, але машина класна, жива. На зимовій гумі, ходовка отлична. Якщо що, на Царичанку. Зефіра 10-го року, 1,6 турбогаз бензин, плюс сертифікат 172 тисячі. Люди віддають за 7 тисяч. Так, ну це шалене ми трошки пройдемо. А от давайте глянемо тут без ціни. Nissan Note 8400 дизель, 1,5 К9К, 12 рік, клімат-контроль, навігація, зеркала електричні, не фарбована. Ще раз номер телефона.
Так, Колеос на волинській реєстрації 11900. Він повноприводний. 11 рік, 2 дизель. 11900 за 11 рік. Ну, поторгуватися можна трошки просадити по ціні, я думаю, буде нормально. Так, гольф на волинській реєстрації. В універсалі 7100 за 10 рік. 1,6 газ, бензин. 267 пробігу. Тауран. 8 рік, 1,4 бензин. 7700, пробіг 170, автомат. П'ятий гольф. Дев'ятим роком 6550. Вибачаю, шостий гольф, 1,4 саховський двигун. Ще раз номер телефону. Так, ну як, сьогодні машин багато, багато сьогодні машин. Покупців я б не сказав, більше зівак, чим покупці. От дивіться. Плюсик стоїть, 10 року, 1,4 Саха, 8 тисяч. Пробіг 160. Вибачаю, 150. Кашкай 13 року, 1,6 дизель, 13 150. І він уже на номерах. Ні, це не той на номерах, це поруч. Не той. Так. Повноприводний. Автомат, 11 рік, 2,2, 13500. Kia Sorento. Так, Максим, от дивіться, вже машина поставлена на облік. Свіжо пригнана. Газ плюс бензин, шостий рік. 7250. Може бути 7. Може бути 7. Але ж чорний колір. Кожа рожа. Кенга звичайна. Рік 15, 11500. 1,5 К9К. Ця вид має авто. Ну, ззаді все просто. Круїз є, ручник є. Клімат. А, відкрито можна, да? Так. П'ятиступка, клімат. Руль кожаний рідненький. Ну, як вам сказати? Машина вроді не замучена. Все-таки 15 рік. А, дивіться, зато є. Ух ти, є задня авіаполка. І є 4 склопідіймачі. Походу, вона з Голландії. Бачу, під ногами є вогнегасник.
Renault Megane, 12 рік, пробіг 228 тисяч, бензин 1,6. На хорошій комплектації. Тут є два підфарбування по ньому, ззаді парктроніки, зимова гума, фаркоп теж в наявності. Зверху люк і панорама. І ціна. Ціна 7500. Два ключі, шестиступка, максимальна комплектація і чарівний номер. Отак. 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 Пробіг 228. Ось вам шестиступка, кондьор і вигляд зверху. Так, і отака Audi стоїть 7-го року. Її ціна 7,4, 1,6 MPI, 234 пробіг. Комплектацію так коротко покажу. Кого цікаво, дивіться. Раз, два, три, чотири. І отак. І ще раз тут я оцю Октавію показав, а от не показав оце діло. Вони поруч стоять. Да, шкода тут класно. 12-го року на 11 стане, 1.4 Саха. Гарні дві машини. Як іти до гаражів? А п'ята. Рік 11, 1.4 Саха. Ціна 7 тисяч доларів. 7 тисяч. Парктроніки ззаді є, притонована на легкосплавних дисках. Колір доволі таки приємний. 4 склопідіймачі, регулювання. Салон не заюзаний. Коні тут не бігали. А якщо бігали, то тихо-тихо. Пробіг 226. Volkswagen Touran на автоматі. Восьмий рік, бензин семимісний. І ціна 6950. Ну дивіться, Тауран на автоматі це не так часто побачиш. А Таурани всі люблять. Отака вам коробочка, дивіться, яка. Телебачення.
Так. І Шкода. Шкода, Шкода. Октавія 1,6 дизель, 19 рік, 12450. Підігрів сидінь, датчики світла, мультимедіа, підігрів. Ага. Так, двигун 1,6. Дивіться, ось якийсь А4 стоїть 8-го року. І вона на автоматі, 1,8 бензин. 9200 люди хочуть. Чесний пробіг, одне підфарбування. Так зрозумів, одне крилишко. І отака маджіна. Гарнюня, дивіться. Трошки підійду, безключовий є. Ух. А тут гля. Ой-ой-ой. Властелин колец. Швиденько, швиденько. Не буду затримуватися. Така, понятно, з парктроніком. Так, і поруч стоїть Кашкай. Кашкай. 10 рік, 9800. Рідна фарба, клімат-контроль, круїз-контроль, датчики світла дощу. Що тут? На трапочки. Ага. Без панамери. На трапочки. Шестиступка, клімат. Ну, таке трошки з баклажанним відтінком. Так, і ще один Кашкай. 9800 за 10 рік. Відмінний стан. Бистро показую комплектацію, кому цікаво. Навіть всередину не буду дивитися. Отак. Так, дивіться. Пан Петро. Ви хочете довгу базу, то не питання. Дивіться, який колір класний. Але рік 15-й. Пробіг тут, зараз я скажу скільки. Вона притонована. К9К, моторчик робить чітко, тільки що під капотку дивився. Дивіться, яка гарна машина. Такса. Длинна база. 179 пробіг, 13 тисяч, от К9К, 15 рік, семимісна. Моторчик як часи робить.
А от Пульс дизель – це ще й підтримка проекту «Око за око».
Звичайний кондюр, шестиступка. Зараз почали гнати Шкоди VRS на автоматах. Я не знаю, що так, що це 1,6 бензин, 6500 з Нідерландів. Криша біла.
Так, це механіка, підігріви сідушок, ковші. Там телебачення на всю торпеду, круїз. Дивіться, які десяки. Парктроніки задні, аж дві труби. Наче там двигун стоїть трьохлітровий, да? Так, заходимо на площадку автоміста. Я тут доволі давно таки був. Ще швиденько пройдусь по цінах. Що це? Колеос. 2 дизель, 127 кВт, повноприводний. Стане 14 роком 14500. Такий Колеос, так. Це що? Шкодовка в універсалі на автоматі. Швейцарії, 14 рік, 1,8 бензин. Пробіг 247, 12300. Так, а ось таке, як я шукаю. Шкода Фабія, 8 рік, 1,6 бензин, 5500. Пробіг 247. Kia Sportage старенький, з Голландії. Сьомим роком, 2 бензин, 700 люди хочуть за нього. Пробіг 220. Так, свіженький. Гольф 1,6 MPI, газ бензин, 10 роком стане 1,6 MPI, 6950. Ford C-Max 5400, сьомий рік, 1,8. Старт-стоп, розмитнений. Шкода, коротенька, хетчбек. VRS, Швейцарія, комплектація VRS, 10 рік, 1,4 бенз, 190, 132 кВт, 8200. Дівчата, дивіться, який гарнюня. І ось ще на автоматі стоїть. 7700. Seat. Автомат 1,6 MPI. Стане 9 роком. Пробіг 213. Шкода Румстер. Скаут. 9 рік, 1,6 бенз. Пробіг 194, ціна 5950. Так, це стоїть Міган, не знаю, ціна на нього є чи нема. Є. Міган дизельний. 1,5 К9К, 81 кВт, пробіг 250, ціна 7950. Рік 13. Так, Шкода з Німеччини, А5 в універсалі, жовта кожа бачу. 8700, двигун 4 САХ 90 кВт, стане 10 роком. А, це не універсал, вибачаюсь, ліфтбек, дивіться, яка кожа рожа. Кожа рожа і в ліфтбеці.
Так, що тут ще є? Шкоди, Шкоди, Volkswagen. Автомат. 10 рік, 1,6 дизель, 77 кВт, пробіг 278 тисяч доларів. А п'ята в універсалі 7750, 11 рік, 1,6 дизель, пробіг 247 тисяч. Опельок, 1,3 дизель. Без підкрасів, 11 рік, 70 кВт, 6950, пробіг 236. Третій Міган 7500, 250 пробіг, К9К, стане 12 роком, Бельгія. Kia семимісний, повноприводний, стане 13 роком, 2,2 дизель, 18500, пробіг 255. Audi. А третя розмитнена, 10 рік, 1,4 бензин, Саха, пробіг 170 тисяч, 7750. Ще один опельок. Старт-стоп, 16 рік, 1,4 бензин, 92 кВт, 10800. Це Clio стоїть, щось без номерів. 8 рік, 1,2 бензин, пробіг 164, 4700. І Шкода. Рідна фарба, 19 рік, 2 дизель, пробіг 205, 15 950. Гольф Плюс. Він незвичайний, він на автоматі. 8 рік, 1,4 Саха, 8400. 194 заявленого пробігу. Задок трошки притонований. Парктроніки, фаркоп. Восьмий рік. TSI. Зверху панорама. Вибачаюсь, люк. Так, Seat Leon. Що я до нього підійшов, то тому що рік свіженький. 13 рік, газ, бензин, рідний пробіг, рідна фарба. 8800 за нього хочуть хлопці. Зараз глянемо, що тут по комплектації.
Чотири склопідіймачі. Він підготовлений. Так, п'ятиступка. Замок. Газ. Пробіг 190 тисяч. Така непогана машинка. Салон теж не замучений. Непогано. Так, в нижній клітці знайшов ще ось, дивіться, кенга стоїть. Біленьке. А, чому я зупинився? Зараз покажу. 13 рік, 1,5 дизель і ціна 7400. Ну, я думаю, вони трошки, ті машини трошки тут не підготовлені, не продаються. Це на перекуп, зрозуміло. Тобто косячка, дивіться, руль не мінявся, наприклад. Сідушка не підшита. Да, може, її там тут трошки підхімчистили. Але так, що там позаду? Ну, нічого критичного я тут не бачу такого. Але подивіться, тут, можна сказати, да, нижня клітка. Ці автомобілі тут трошки нижчі, ніж зазвичай. Але в них є, да, такі недоробки. А машину під роботу можна, да, так правильно сказати? Під роботу. Hyundai Tucson, якраз мене люди питають з Павлограда. Із Пирятина теж люди цікавляться. От дивіться. Шостий рік, 2 бензин, 235 пробіг, 7 тисяч зелених за нього хочуть. На зимовій гуми, легкосплавні. Що там позаду? Позаду є парктроніки. Ага, що тут ось трішки царапка є. От така. Ну, то таке. Задок трохи притонований. Не кожа. Не кожа. 4 склопідіймачі. Ну, така комплектація простенька. Стоїть чорненький кенго в нижній клітці. 7300. 1,5 дизель, 9 рік. Клімат, 4 склопідйомника, чарівний номер. Ну, це хороша ціна, дивіться на дизель. Хороша ціна. Навіть для перекупів. Ззаді розпашонка. Камера стоїть. Ну, я думаю, тут трошки є підфарбування в неї. На око вже бачу, але прибором треба перевіряти.